Короче, висновок такий. Я це все одно кину в інтернет. Це не оранка, а пародія. Цей, як би сказати, лемеха, що ми поставили з таким долотом, він сюди не йде, він дуже крепко заглубляється. Це раз. І по-друге, ну блін, цілина. Но ножі працюють, це вже радує. І це відрізний. Ми вже замілили, як вже тільки мілко. Но цей ніс так заходить глибоко в глибину, що, коротше, цей трактор не потягне. Будемо давати старого лемеха, і тоді, думаю, буде діло. Дякую за перегляд, всім удачі. І учіться на моїх помилках. Це буде Україна. Привіт, народ, ми з України. Значить, дивіться так, їдемо тестувати плуга. Ще не пробувалось орати з лемехом, типа бомет новий. І відрізний ніж. Побачимо, чи взагалі він витримає, чи відірве його, чи ні. Але їдемо орати цілину траву, яка вже стоїть, ну я не хожу 20 років, вона вже 20 років в траві. Так що побачимо, що воно покаже. Піднімай! Вибило? Коротше, така історія. Ще ми з осені як орали, і глибина була десь за 20. І так колесо залишили, типа, глибину. Треба замілити трохи.
Другу дай.
Ой, стій! Куда вперед рычага? Все.
Третю давай!
Давай колесо нижче. Бачиш, нижче дамо.
Що?
Нижче дамо, колесо. Давай. Широко.
Це, коротше, капець.
Коротше, висновок такий. Я це все одно кину в інтернет. Це не оранка, а пародія. Цей, як би сказати, лемеха, що ми поставили з таким долотом, він сюди не йде, він дуже крепко заглубляється. Це раз. І по-друге, ну блін, цілина. Но ножі працюють, це вже радує. І цей відрізний. Ми вже замілили, як вже тільки мілко. Ну цей ніс так заходить глибоко в глибину, що, коротше, цей трактор не потягне. Будемо давати старого лемеха, і тоді, думаю, буде діло. Дякую за перегляд, всім удачі. І учіться на моїх помилках. Все буде Україна.